Історія на мільйон. Ми, українці, маємо сталеві, а іноді пластмасові нерви. Чому? Тому що є сусіди, які, які не радять нам жити. І майже кожного дня вони хочуть нас вбити. Бачите, яка рифма. Питання в іншому. Чому? Що ми не так зробили, що сусід хоче вбити іншого сусіда? Сусід, який бажає іншому сусіду вмерти, вбиває людей, дітей, жінок, рідню, вбиває всіх. І так щодня. Хто на передовій, вбиває там, хто живе в містах, бомбить міста шахедами, ракетами і так далі, і так далі. Бачите, так. В прямому ефірі, як мій батько казав, аж матка опустилась. При цьому, як казав мій помічник Хамза, Аллах все бачить, Бог все бачить. Тому, якщо ви можете скаменуться, скаменіться, а якщо не можете, Бог підскаже. Будьте здорові і всіх благ.